В Божому Слові дуже важливо досліджувати не тільки такі значущі події, як народження Ісуса Христа, Його смерть, Його воскресіння, Його вознесіння. Ми повинні все Боже Слово досліджувати. Таким чином ми будемо більш глибоко розуміти, що відбувалось, коли відбувалось, хто був задіяний в тих чи інших подіях, де вони відбувались, як ці події вплинули на хід історії, як вони вплинули на людей, які в той час на тому місці перебували. Так само дуже важливо перечитувати про ці події в усіх Євангеліях, для того, щоб ця історія, яку ми вивчаємо, була більш глибоко вивчена і краще нам зрозуміло. І сьогодні ми для порівняння розглянемо один уривочок, він описаний в трьох Євангеліях, але ми його подивимося в двох і порівня... подивимось, як ми можемо, як Бог через різних євангелистів описує цю подію. Отже, ми читаємо зараз Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ з першого вірша. Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ з першого вірша. Вже відкрили, дякую. Ісус же за шість день до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус із мертвих. І для нього вечерю там справили, а Марта прислуговувала. Був же і Лазар, один із тих, що до столу з ним сіли. А Марія взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла, і пахощі мира наповнили дім. І говорить один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його видати: чому мира цього за триста динаріїв не продано та й не роздано вбогим? А це він сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. І промовив Ісус: позостав її ти, це вона на день похорону заховала мені. Бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте. І ще один уривочок давайте прочитаємо. Це Євангелія від Марка, чотирнадцятий розділ з третього вірша.
Коли ж Ісус був у Віфанії, в домі Симона на проказу слабого, і сидів при столі, підійшла одна жінка, алябастрову пляшечку маючи, щирого, нардового, дуже цінного мира. І розбила вона алябастрову пляшечку, і вилила миро на голову йому. А дехто обурювались між собою і казали: нащо таке марнотратство на миро? Бо ж можна було це миро продати більше, як за три сотні динаріїв, і вбогим роздати, і нарікали на неї. Ісус же сказав: залишіть її, чого прикрість робите? Вона добрий учинок зробила мені, бо вбогих ви маєте завжди з собою, і коли схочете, можете їм робити добро. Мене ж не постійно ви маєте. Що могла, те зробила вона, заздалегідь намастила моє тіло на похорон. По правді кажу вам, де тільки буде ця Євангелія проповідувана в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказано і те, що зробила вона. Якщо ми уважно читаємо і дивимось на цих два уривки, то ми бачимо, що один доповнює інший. І зараз ми пороздумуємо коротко про помазання Ісуса і ну, пороздумуємо, можна так сказати, над ним, що є фізичне значення цього помазання і яке є духовне значення цього помазання. Отже, ми бачимо, що коли Ісус був в Віфанії, Він знаходився в домі прокаженого Симона, і в одному з Євангелій написано, що його зцілив сам Ісус. Пам'ятаєте, ми пам'ятаємо історії про зцілення прокажених. І підійшла до Ісуса жінка, яка вилила на його голову е, пляшку дорогоцінного мира. Це аромати, ароматичні такі олії. Ісус знаходився в домі Симона. Ми розуміємо, що на даний момент, про який говорить ця історія, Симон не був уже більше прокаженим, він був зціленим, і Ісус, е, Симон, знаючи, що Ісус іде в Єрусалим, і перед тим він зупиняється в Віфанії, він його запросив до себе в гості. І ми бачимо, що на цій На цій вечері зібралися е, сам Симон, можливо, його сім'я, е, Марія, Марфа, Лазар, якого воскресив Ісус, дванадцять учнів Ісуса і сам Ісус. Це була така велика е, група людей, які за звичаєм Сходу вони напівлежали навколо столу для того, щоб приймати вечерю і вести якісь неспішні е, розмови. Я думаю, що ті трапези були такою е, противагою сучасним фастфудам, коли люди прийшли, три хвилини вони швиденько все з'їли і побігли далі працювати. На Сході трошечки інакше. Там люди, якщо сідають за стіл, це неспішно, розважливо, вони частують один одного, вони щось розказують, всі уважно слухають. І тоді вони їли дуже повільно. І, напевно, я так думаю, що для них час летів не так швидко, як летить для нас. От буквально декілька, як для мене, декілька днів тому ми тут ставили ялинку, готувалися до Різдва Господнього, а вже через два тижні ми будемо відзначати Пасху. І от коли відбувалася ця вечеря, підійшла жінка, і Матвій не називає, хто це така, і Марк не називає, але Іван акцентує увагу, що це прийшла Марія, це сестра Лазаря, якого воскресив Господь. І в той час помазувати гостей миром було такою стандартною і необхідною процедурою, тому що вони в там ті часи дезодорантів, як на сьогодні, не мали. Але в той час навіть доступу до душу, до прийняття ванни вони так само не мали. І незважаючи на те, що країна знаходилась, має такий гарячий клімат, то вони не мали можливості постійно митись за браком тої води і можливостей. Я пригадую, коли ми з дружиною працювали в Монголії, я був здивований, коли дізнався, що монголи, наприклад, так само не миються. Для них вода – це така священна річ, з якої вони можуть собі дозволити приготувати тільки їсти, Або чай зробити, ну навіть чай більше на молоці робиться. От, тобто для приготування їжі і для того, щоб напоїти своїх тварин, яких вони мають. А самі вони в цілях гігієни намащувалися баранячим жиром, і коли жир всмоктувався в тіло, вони спеціально такі мали скрипки, і вони зішкрябували бруд разом з тим жиром, і таким чином шкіра очищувалася. Але мира і пахощів якихось <laughs> в Монголії не було. Тому ну, запах стояв, звісно, специфічний. Причому він був всюди, куди би не зайшли, починаючи від юрти і закінчуючи самим дорогим рестораном в Улан-Баторі, все рівно цей запах вас переслідував. Отже, коли ми сьогодні сидимо за обіднім столом, то наші ноги, як правило, знаходяться під ним. І навіть якщо вони не зовсім чисті, це не так уже і смертельно. Але в ті часи, коли вони возлежали, то цілком можливо, що ноги одного могли опинитися перед е, обличчям іншого, хто за столом були. Тому намастити миром людину – це було виразом поваги і не тільки до тої людини, яка, яку помазували, але і було проявом поваги до інших людей, тому що всі ті неприємні запахи, вони просто ховалися від того миру. Але те, що зробила Марія, воно виходить за рамки звичаю простого, тому що достатньо було там декілька крапель е, того пахучого миру, щоб забити ці аромати неприємні, так? А Марія, вона е, виливає всю фляжку цього мира. І Матвій каже, що це було дорогоцінне миро. Миро це е, виготовляли з нарду, рослини, яка росте в Індії, і з її кореню добували оце ефірне масло. І Марко пише нам, що вона принесла чисте миро, тобто це таки, знаєте, концентрована олія, нерозбавлена. Я думаю, ви всі знаєте різницю між одеколоном, туалетною, туалетною водою і духами. От я вичитав, що концентрація пахучих речовин В одеколоні сама низька, там чотири-п'ять відсотків всього. А в туалетній воді концентрація пахучих речовин десь одинадцять-дванадцять відсотків, а в духах вона сама висока до тридцяти відсотків. Тому те, що вилила Марія на Ісуса, воно було дуже-дуже дорогим. В Євангелії від Марка ми навіть бачимо, що учні Ісуса Христа оцінили навіть, яка вартість цього миру. Вони кажуть, що це коштує триста динаріїв, це річна платня робітника, тобто це велика сума. І можна запитатися, а для чого Марія потратила таку величезну суму грошей на цю фляжку парфумів? В ті часи люди витрачали такі кошти для того, щоб цим миром користуватися дуже-дуже довго, тому що воно не псується. І їм можна було роками користуватися. Крім того, у випадку необхідності це миро можна було продати, як казали навіть учні Ісуса Христа. Але Марія не зберегла його для себе, а все вилила на Ісуса Христа. І ми бачимо, що навіть на ноги воно стекло, і вона волоссям потім витерла Ісусові ноги. Але реакція учнів, вони як побачили це, вони обурились і кажуть, навіщо таке марнотратство? Можна ж було це продати дорого і роздати потребуючим. Ну, правильна же політика. Продати і роздати. Але у Марії був зовсім інша е, мотивація зробити так, як вона зробила. На превеликий жаль, учні Ісуса Христа не побачили любові цієї жінки до Ісуса Христа, яка от показала Ісусу свою любов тим, що вона все віддала йому, все найдорожче, яке воно було. Про, ну, скажімо так, про гроші, про матеріальну частину цього оповідання можна е, роздумувати в такий, ну, в такий спосіб. Якщо, наприклад, ви отримуєте в місяць вісім тисяч, ну, чи, це, наприклад, зарплата вісім тисяч гривень на місяць, то за рік це виходить дев'яносто шість тисяч. І отак от, от раз, і вона позбулася такої великої суми. Ясно, що сума дуже велика. А в Євангелії від Івана ми бачимо, що більше всіх Іуда Іскаріотський обурювався тим, що от наше таке марнотратство.
Але Іван і апостол Іван і пояснює, чому Юда обурювався. Бо він був злодій. І він крав з тої скриньки. І, звісно, якби він тих триста динаріїв отримав, то не знати, скільки би пішло роздати бідним людям, а скільки би він міг забрати собі. Але якщо писали, пишуть, що він був злодій, то, напевно, велику частину він би міг взяти собі. І крім того, ми знаємо, що він не тільки що був злодій, він ще й зрадник був, тому що він, написано, видав Ісуса Христа. Але Ісус, побачивши поведінку і реакцію учнів, сказав, що не робіть цю прикрість цій жінці. Вона ж добрий вчинок зробила, вона мене помазала. Тому що вбогих ви весь час маєте, і про них можна згадувати кожен день. А мене ви не завжди постійно маєте, тому що наближався той час, коли він помре, а потім воскресне, а потім вознесеться на небеса. І ми бачимо, що Марія віддала найдорожче, тому що вона знала любов Ісуса Христа до неї. Колись Ісус був другом Лазаря, він часто відвідував їхній дім, і Біблія нам говорить, що Марфа, вона в основному на кухні готувала їсти, щоб нагодувати гостей, щоб було смачно. А Марія сиділа біля ніг Ісуса і уважно слухала, що Він говорить. А Ісус неодноразово говорив про те, що йому належить прийти в Єрусалим, прийняти муки, померти і воскреснути. І я думаю, що Марія настільки прийняла близько до свого серця все те, що говорив Ісус, і вона вірила в те, що Він говорив. Тому ми бачимо, що ця історія такий розвиток має на майбутнє. Ісус ще не помер, але це мало статися. І вона вже наперед його намастила миром. Ісус помер між розбійниками. Розбійників не намащували миром, а Ісус не був грішний, не був розбійником. Тому вона це зробила напередодні. І в нашому служінні Господу ми так само можемо віддавати Господу стільки, скільки ми знаємо про Його любов до нас.
Скільки ми можемо йому пожертвувати? Частину, дві частини, три частини чи все? Оце питання для нашого серця. Наскільки ми пізнали Його любов, наскільки ми жертовні і вдячні до самого Господа. І Ісус акцентував увагу в даному епізоді про те, що вона, виливши на мене миро, вона вчинила мій похорон. Тобто ми бачимо, що воно вже так якби заздалегідь було. І дуже така підбадьорлива для людей фраза, коли він каже: по правді кажу вам, де тільки оця Євангелія проповідана буде в цілу, в цьому, в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказано і те, що зробила вона. І ми знаємо, що там, де проповідується Євангеліє, весь час згадується оце намащення миром Ісуса Христа. Ісус прийняв вчинок Марії. Він заборонив навіть учням, щоб вони на неї, ну, погано реагували на те, що вона зробила. І коли, ну, це ми ще будемо розглядати історію про Воскресіння Ісуса Христа, але ми знаємо в тій історії, що коли жінки зранку в неділю прийшли до гробу, щоб намастити Ісуса, а його вже там не було, Він воскрес. В цьому вже не було потреби, бо це намащення, воно відбулося раніше. Воно відбулося в часі раніше, але воно відбулося саме в той час, коли в цьому була потреба. І сьогодні ми говоримо про служіння, наше служіння, яке приймає наш Господь від нас особисто. І ми знаємо, що Ісус, Він наш Цар, Він наш Пан, Він наш Господар. І ми Йому служимо. І наскільки ми Його любимо, от настільки ми Йому служимо. І Бог не потребує від нас чогось часткового. Якщо людина каже, ну, якщо складуться обставини, якщо я зможу, я прийду в неділю на службу. Такого Богові не потрібно. Він хоче, щоб ми всім серцем линули до Нього. І навіть якщо ми не можемо фізично прийти, ми знаємо, що в нас навіть є такі сестри, які фізично не можуть бути в цьому залі, але вони через інтернет, вони дивляться, вони слухають, вони перебувають разом з нами і найголовніше, вони перебувають разом з Господом. І ми бачимо, що це служіння потребує від нас щоденного спілкування з Богом, щоденної молитви з Богом і зранку, і ввечері, і напередодні будь-яких важливих подій. Ми все ввіряємо в руки нашого Господа і віримо, що все нам буде на добро.